Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, в Горішніх Плавнях поховали ще одного захисника Олександра Смирнова. На східному фронті тридцятидвохрічний воїн поклав своє життя за незалежність нашої країни. Попрощатися із загиблим прийшли ті, хто завжди були поруч, і ті, з ким Олександр спілкувався, працював у звичайному житті.
Він завжди був жизнерадісний, завжди був з улибкою на обличчі. Колектив його поважав, було легко з ним, з ним працювати. Був такий чоловік, як то кажуть, свій, свій. Ну, то, що він пішов в життя, це дуже, как би, дуже великий удар по нашому колективу. От, колеги дуже сумують.
Зі словами співчуття та підтримки до родини звернувся представник військової частини.
Прийміть мої найщиріші співчуття від мене особисто, від особового складу і командування Кам'янець-Подільської інженерної бригади, де Олександр <clears throat> проходив службу. Недаремно кажуть, що герої не гинуть, вони залишаються в наших спогадах завжди поруч з нами. Його героїчний вчинок назавжди залишиться в наших спогадах. Вічна пам'ять полеглому герою Олександру.
Віддав останню шану військовому і міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Право жити у вільній, суверенній державі виборюють наші захисники, які віддають найдорожче – своє життя. Сьогодні ми проважаємо в останню путь нашого земляка, молодшого сержанта Збройних сил України Смирнова Олександра Валерійовича. Народився Олександр п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Комсомольську. У дві тисячі шостому році, після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер шість, продовжив навчання в Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію гірничого техніка електромеханіка. У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчив Національний гірничий університет, де здобув кваліфікацію інженера-електромеханіка гірничого.
Працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті електромеханіком автоматизованих систем управління технологічного процесу. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року мобілізований на російсько-українську війну. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України, орденом «За мужність» третього ступеню. Проходив навчання, базовий курс за спеціальністю розмінування в Іспанії, а також вишкіл штурмових саперів в Німеччині. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання командир відділення, молодший сержант Збройних сил України Олександр Смирнов героїчно загинув в районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Олександра Смирнова назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Поховали Олександра Смирнова на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно», що на міському кладовищі. Світла пам'ять герою.